Сьогодні ми розглянемо справу цієї людини ще одне засідання, тому дуже важливе, вирішується вирок цього підсудимого міру покарання, хай оскучить по Найвищу міру покарання і не лише за ґратами за все, що натворив рибу. За усе життя своє дякую. Я зрозумів. Ми можемо почати Справа вже відкрита, Я прошу усіх сідати. Ваша честь, я прошу максимальної уваги. Є докази чіткі і свідки, все це перед вами. Дозвольте зачитати перелік звинувачень, що власними очима я також, на жаль, побачив. Я дозволяю вам, ви скажіть, що все це значить? Чи не міг він передбачити? Коли пішло не так, все цей молодий юнак, неначе для цього призначений. Робити так не бачимо. В житті ж не все проплачено Для чого ти вховав на ділі? Думками і словами ти причиняв руками злінь, не там ступав ногами, відкидав поради мами, Ти клявся небесами, не вірив те, що бачив ти віщими тими з нами. Я протестую, ваша честь, злочинець перед вами. Слова ці не про мене. Він вигадує ці драми. Відсудний, прошу тиші, вам ще слова не давали. Прошу не перебивати вас, нічого не питали. Що звернить увагу, він не трима себе в руках, дозвольте, я скажу, хоча на серці в мене страх. Давайте коротко, шановний, в декількох словах. Я знаю, не найкраще життя я будував. Я виростав на вулиці, тому не мав основи. Не бачив сенсу у житті на руках укопих. Валу часто так, що я порушував закони. Так само, як і часто я стояв біля ікони, ламати я життя своє. Ламав не раз усім навколо, життя замку коло, не радив би нікому прижити. Все, що прижив, ти на шляху бому, вузькому. оправдань юначе, ти на лаві підсудив. Ваша честь, моє життя, мої помилки і похили, хуй ти що. Хіба вони не винні? Мова про твоє життя для них буде година. Я все обдумав, зваживши усе, я проголошу вирок. Даруй ти йому шанси, волю, я у нього вірю, знаю, він не ідеальний. Я готовий заплатити, закінчу бога, я життя. Та він повинен жити. Знаю, вам не зрозуміти все, що хочу, я зробити. Синіться, хай давно, бо я готовий. Не розумієш, що он тебе попереду чекаєм. Ніхто не ходить цим шляхом, тебе це не лякає. Поставши на дорогу, цьому не буде воротям. Залишити би той, хто дарував тобі життя. Ти свідомо відкриваєш. Пандори добровільно одягаєшся, будежі, ти позору Ти подивишся в очи тому, кого ти так любив, а там холодний погляд, він сам тебе судив. Від побоїв тілесних до розбитої душі, а полім душевної, на жаль, нема межі Подвиг душі повинен будеш ти здійснити, до це будуть тювати. Ти повинен їх любити. Я чітко усвідомлюю усе, на що я йду, Я справді готовий заплатив. Жертва дарує свободу й майбуття на тію оцінишся, зміни своє життя. Зніміть ці кайдани нарешті, одягніть на нього, Підсудник вже оправданий, відпустіть на волю. Та буде в кінці наших днів. Усі прийдем на суд. Перед Богом стануть люди. Ось у чому суть, не буде змоги оправдатись ти про це забудь. Отримаєш лиш те вже там, що при житті набу. Так буде в кінці наших днів. Усі прийде на суд. Перед Богом стануть люди. Ось у чому суть, не буде змоги оправдатись, ти про це забудь. Отримаєш лиш те вже там, що при житті набу. Біблія говорить, що ми всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ну Бог свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були грішними, коли ми були недостойні Його. Полюбив нас і оцінив життя життям свого єдинородного сина. І є тільки один посередник між Богом і людьми: це Ісус Христос. Ісус Христос.